Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Я тебе почаще, бо тебе часто.
Так через місяць десять
Тебе більше нема, чим ти є. Так що розклад дивишся хороший, ну ти.
Обалденно.
Ну, ти що ти тут більше був, чим на тенісі, понімаєш, поки наоборот.
Так, на пенсія вже не буває.
Ти йому сипай.
А там видно.
Ходя від каси, да?
Та де, ну отдихаю я, що ти розказуєш?
Ти теж віддихаєш, що сиділи, я?
А якщо трошки бензина, не надо?
Не надо. Воно так згорить.
Добре.
Там все сухе, як порох.
Так, підключили новий шланг для поливу полуниці. Сьогодні ми вже почали вивозити ось цю земелечку. Потрошки, дуже її тут багато, не так швидко, як ми це собі уявляли. Але ось потрохи. Ось там дорогу вже засипали всю. І ось зараз Діма підключає. Це туман твій цей?
Да.
А що ти тримаєш рукою? Щось не так?
Ну я просто трошки притримую тиск, щоб він не сильно, да.
А, там можна, там можна. Так, поки що це схоже на капельний полив.
Да. Ну, зараз ми подождемо. Воно зараз створить тиск в трубі, воно набереться вся труба.
Ага. І вистачило на всю ету?
То ти повністю відкрив?
Да.
Щас, щас, щас.
Капотить ось отак.
Зараз я ставлю.
Отакий туман. Оце туман. О, а ось там, дивіться, попереду вже є ефект.
О, ну
Ви бачите?
О, то ось.
Попереду.
Угу.
О, ой, яка краса, як гарно виглядає. Ну що, Миколаївич, довольний?
Угу.
Недовольний?
Думав, що буде більше, якщо чесно.
Така,
Ну, зараз побачимо. Воно просто зараз може створиться тиск більший. Ну, зараз, може воно. Я думав, що воно буде більше розсівати. Ну, в принципі.
така що, гарненько воно там попереду взагалі.
Нормально, да?
Диви, вже е, калюшки лежать, кицюнь. Калюшки лежать ось.
Ні, він думав, що буде просто більший радіус.
Да, ну це поки.
Ну, більше охвачувати.
Така що, нормальненька.
Нормально.
Да. І ви так подвинете, дивіться, і на кучку попадати не буде. Поняли потім?
Угу. Ну, хай поливає тоді.
Посередині якраз по край. Ай, красота.
Ні, тоді проще треба буде розмотати ще один этот.
А у вас два?
Ну, звісно, ще хватить.
Ага.
Просто що.
Ну і так залишити туди його.
Угу. Ну, просто хорошо, що капельки невеличкі. Воно там не оставляється великі каплі на цьому, то що цей ефект лінзи не буде. Да, я думаю, що, звісно, буде трошки більше тиск, але ну нічого.
А от там попереду наче вище, дивись, ні?
Да.
А ну пішли туди подивимося. Ой. Ой, диви, як гарненько вже ожинка розкрилася.
Угу.
Отут вище, ні?
Ну, по факту, я скажу, ясно, що тут куб води там, наприклад, за півчаса.
Ой, радуга.
Ну.
Так видно, не видно. Ой, диви, як гарно сюди, чіто, чотенько, чотенько так, да?
Да, це його оставлять, воно буде поливати нормально.
Що, на сутки? Чи що?
Ні, не на сутки.
На хвилин тридцять, мені здається, ні?
Та більше можна, можна в годину дві.
Більше, годину. Годину-дві?
В годину дві, да.
Ого, то тут ось бур'ян ми тільки будемо поливати оцей.
Ми його тоді вирвемо.
А я думала, може я сюди гортензії? Ой, не гортензії, а ці пересажу. Кстати, прийшла ідея.
Ти ж клубніку розсаджу.
Ну, клубніку я там буду розсаджувати. А оці, дивися, отут воно зараз промокне, буде м'ягенька земелька, так? Я цей бур'янчик повириваю і посажу сюди мультифлору свою хризантему. І хай собі тут поливається, возростає у мене, так?
Можна. Можна, можна, да.
І не будемо зривати її полотно, не будемо тут міняти. І якраз буде мені тут рости вона. М?
Угу. Нравится?
Огонь. Мені подобається, як вона шумить, наче біля водоспада якогось.
Угу.
Але поливає метра два, а не менше, може навіть більше даже.
Ні, ну такий дивись.
Та десь метра три.
Але ж ти бачиш, так продумали, де треба дірки зробити, щоб радіус і туди, і сюди, да?
Угу. Да. Наче дощ піде, да?
Угу.
А на землю можна збільшити на десять метрів розширительну бочку?
Не треба. Ну нормально. Просто я буду підключати, ну як, не одночасно, а просто.
Ой, Діма, мені здається, що почало швидше, потужніше.
Да, може бути.
А ти сама максимум, так?
Миколаївич, розкажи, будь ласка, що ти купив, як виглядає.
Шланг. Шланг туман п'ятдесят метрів. Він замотаний так, що отвори, отвори ці вони тут всередині. Тобто так от розмотуємо, і ця частина повинна бути зверху. Заглушка ось сюди вставляється. І стартовий переходник, перехід, перехід отакий на вхід. Потім перехід е, дюйм внутрішня різьба за таким бистророзйомним з'єднанням закручується сюди. Е, потім відрізається отак шланг кусочок, прикручується і сюди бистророзйом і з'єднується з тим другою, другою гілкою тройника.
Угу.
Так воно і працює.
Я дивлюсь, у вас так швидко пішло це діло, да?
Да, більш-менш. Ну, важко одягати тут. Оцей перехід важко одягати, бо він туго заходить.
Це сама найважча робота, да?
Да. Все, так затягуємо. Просто воно так фіксується і все, воно нікуди вже не дінеться.
Угу.
Тепер треба Дмитрик. Він зараз піде розмотає. Аж туди. Давай, наверное, десь. Тільки так, давай.
Давай ще. Дальше йди, бо він довший. От там. Скільки буде, розлатуй весь.
А чому один довший? А чого один довший?
А, тому що тут не точно двадцять п'ять метрів, а тут п'ятдесят.
А так.
Тому.
Це як зрозумів?
Ще тяни, трошки можеш чуть-чуть підтягнути.
Не зрозуміла я щось.
Ну його отут оця довжина не двадцять п'ять метрів. Ми з двох частин його робили. І тут, наприклад, двадцять три, а тут двадцять сім.
Це ти так міряв?
Ну, я купив так.
А, ти купив так.
Да, п'ятдесят метрів просто продається. А цей накручив.
Ну, вже більше зробили.
А ви просто обрізали, да і все?
Да.
Так, підключаємо другу. Хочемо спробувати, як буде дві одночасно. А там на кінці того шлангу у вас якась заглушечка придумана?
Да.
А тут зразу впало.
Угу.
Да? А, ну може зараз розподілиться?
Угу.
Ух ти шо. Це дід з бабушкою дає.
Сьогодні ми на дачі не самі, сьогодні сусіди є і ліворуч, і праворуч. Всі активно вже працюють по своїх діляночкам, садочкам, городикам. Так, ну що ж, набирається потрошки сюди, набирається. О, там вже вдалині туманчик з'являється.
Не вистачає щось.
Спробували підключити два шланга, то тиску все ж таки не вистачає. Треба по одненькому. Ой, які це класні відчуття. Такі дрібненькі-дрібненькі капельочки.
А ціну, будь ласка, скажи мені на шланги.
Шланг е, туман п'ятдесят метрів, тридцять два міліметри діаметром. триста вісімдесят шість гривень за п'ятдесят метрів.
За п'ятдесят метрів. Це на всю цю полуницю.
Да.
Коротше кажучи, мені треба продати чотири кілограми полуниці по сто гривень.
Да. Щоб окупився шланг. Ну там просто ці перехідники там стоять ще.
Да.
Ну, коротше, все.
А за все скільки ти заплатив?
вісімсот шістдесят чотири гривні.
О, так переходники ще половину додайте, так.
Ну, тут, тут просто не всі ці, що йдуть сюди.
Коротше, вісім кілограм треба.
Угу. Тут стартер для шланга таке трошки. Да. Ну, вісім кілограм, да.
Ну да. Ну, у нас, в принципі, ми з цієї ділянки нормально вибирали. Коли оце все було до того, як воно, так сказати, посохло в нас. По скільки ми, Дмитро, тоді? По відер шість точно вибирали, так? Да? Ді. <laughs> Чи ти мовчиш? Було по шість відер чи не було? Та хто-небудь.
То, навірно, так. Ми вибирали тут шість відер легко, коли була клубніка молода.
Ах.
Давай, Дмитрик, перенесемо його трошечки сюди.
Воно більше з цієї, його можна якось по діагоналі просто ложити, чи ні?
По діагоналі?
Ну, умовно, да.
Можна.
Тобто звідси отут нормально, отут нормально він лежить.
Продержи просто, щоб не.
А туди розподілить. Типа три крайніх, поняв? І отако між трьома цими.
Не знаю, мені кажеться, що все-таки треба його укоротити.
Ну, то укороти. Так, гуляю садочком.
Укоротить?
Вкороти. Сьогодні дуже гарна погода. Все так класно. Вже можна було, в принципі, і косить. Але сьогодні приїхав Дмитросик нам допомагати. І він хоче ще сьогодні встигнути на теніс. То ми так собі запланували, що ми сьогодні до двох-трьох годинок, а зараз вже два п'ятнадцять. То вже потрошки будемо все ж таки ми скручуватися і збиратися додому. Але мені потрібно ще дівчаткам, я там по обміну мені квіточки присилали, а я накопала малини, вже упакувала, і зараз мені треба ще флокс накопати. І мультифлору оцю жовтеньку мене попросили, то зараз теж я її Викопаю частково зараз. Ось тут. Буду зараз її десь шукати. І ось тут у мене вже тюльпанчики червоненькі відкриваються. Кожного року вони дуже такі красиві, але ось цей першенький щось взагалі не розвинувся. Можливо, ось ці піднімуться і будуть більш веселішими. Лохина листочки розпустила теж. По хризантемі у мене там така ситуація незрозуміла. Деякі кущики вже гарненько видніються, а деякі ще навіть і не проснулися. Не знаю, можливо, в корінці там ще є. І я тепер думаю, що мені робити. Тому що я там планувала викопати цю хризантему і посадити на постійне місце. Я там хотіла петрушку, щавель, потім хотіла таке там укропчик, салатик, отаке, щоб завжди під рукою було і недалеко, щоб від, від поливу мені підключатися. І ось в цій зоні, ой, ось в цій зоні я могла би його поливати. А тепер, як я це все робити буду, не знаю, оскільки хризантемка ще сидить. Коротше кажучи, я тепер в роздумах, як мені краще зробити. Так, все, на сьогодні скручуємо вже парасольку, ставили, бо жарко, а горіх ще не розкрився. Жара така капець. Я попакувала посилочки дівчаткам, пересадила ось квіточки. Побачимо, що з цього вийде. Це я з одного кущика наламала, обрізала, і дуже багатенько в мене було. І ось так за зиму я новенькі зробила кущики. Поки що пересадила, а наступного разу зроблю їм обрізочку, щоб вони вже шариком формувалися. Дивлюсь на свої тюльпанчики активненько. Тут вони проснулися, вилізли, але згадую, що в мене тут були жовті тюльпани. А зараз дивлюся, всі червоні. Або ж то в мене щось з пам'яттю, або ж все ж таки щось таке з тюльпанчиками. Діма закриває, ой, відключає скважину. Дуже жарко, вже біля третьої години, і на сьогодні все. Ось такі наразі у нас новини. Трохи щось поробили, трохи чогось мало. Треба було би полити ще трошки там газон, який я садила, конюшину оцю, але оскільки зараз жара, то, звичайно, я не буду зараз поливати. Більш всього, що, можливо, завтра ввечері приїдемо і будемо робити полив. Ну, наразі такі новини. Всім па-па, до нових відео.